І так, всім доброго вечора або доброго дня. З вами Віктор, тут ми розглядаємо психологію і сьогодні ми будемо говорити про особисті кордони. Що таке особисті кордони, для чого потрібно про них знати і які їх види бувають? Особисті кордони – це такі уявні межі, що відмежовують стани спокою та неспокою, комфорту і дискомфорту у психіці. А коли психіка знаходиться у стані дискомфорту, то вегетативна нервова система переходить у симпатичний режим, який зношує органи, необхідні для виживання у сутичці з шаблезубим тигром, наприклад, зір, серце, і натомість притупляє органи, що пов'язані з переробкою та обміном речовин, тобто спрацьовує звичайний механізм стресової реакції. Насправді, особисті кордони сильно схожі на державні кордони. За законом будь-якої країни не можна просто взяти і перетнути кордони. Для цього є певні процедури, які дозволяють перебувати на чужій території. Проте це відбувається не без обмежень і у випадку чого можуть навіть депортувати. Наприклад, загалом нас ніхто не може зайвого торкатись. Проте ми дозволяємо нас торкатись лікарям під час огляду та медичних процедур тощо. Але якщо лікар починає торкатись там, де не треба, ми депортуємо його зі свого особистого простору і накладаємо максимально можливу кількість санкцій, тому що він вчиняє неетично. І він може і пройшов паспортний контроль, але мацати і робити, що заманеться з нашою архітектурою, заборонено. Тому пройдіть в чорний список, будь ласка. І натомість тату-майстру дозволено малювати на нашій архітектурі, там які-небудь мурали або стінописи, але виключно згідно із домовленостями. З деякими людьми у нас діє безвізовий режим. Комусь ми дозволяємо торкатись нас більше, аніж потрібно для ввічливого рукопотискання, а з кимось ні руку тиснути, ні як по-іншому ми взаємодіяти взагалі не хочемо. І звісно, що наші кордони залежать від нашого ставлення до них, від нашого досвіду, який формує це ставлення, а також від конкретного досвіду з конкретними людьми, до яких ми маємо конкретне ставлення. І для чого нам потрібні знання про особисті кордони? Ці знання потрібні для того, щоб розуміти природу свого дискомфорту при взаємодії з певними людьми, що дозволить якісніше долати ці непорозуміння і не змушувати нашу психіку зайвий раз активувати симпатичний відділ нервової системи.
Тобто ці знання необхідні для збереження свого як фізичного, так і психічного здоров'я. Тож тепер давайте перейдемо, власне, до видів особистих кордонів. Їх є 8. І першим видом особистих кордонів є фізичні кордони. Це все, що пов'язане з нашим фізичним тілом. Порушення цього виду кордонів можуть мати вигляд яких-небудь неприємних нам доторків, тобто доторків, здійснювати які ми не дозволяємо певним людям. Наприклад, особисто я не люблю обійматися з усіма підряд, і люди навколо мене знають про це, або ж вони знають, що якщо їм там дуже хочеться, у них яка-небудь складна ситуація, їм потрібна підтримка, то вони знають, що якщо їм є така потреба, то про це треба запитати і попросити. І, звісно, до порушення фізичних кордонів відноситься також і побиття, хапання, штовхання, притискання тощо. А також до цього відноситься особистий простір, тобто певний радіус, при порушенні якого певні люди в певні моменти викликають у психіки дискомфорт. Тобто це той дискомфорт, коли ми лягаємо в лікарню на стаціонар і маємо труднощі із засинанням, бо люди навколо нас, може, і не торкаються нас, але для належного спокою їх там взагалі не мало би бути. І до особистого простору також відносять приватність в цілому. Наприклад, не можна заходити без стуку або ж читати щоденники інших людей. І цікавим у фізичних кордонах може бути ще й таке. Якщо ми говоримо про романтичні стосунки, то може бути, що один партнер у фізичному плані в цілому повністю відкритий для другого, але тільки якщо поруч немає інших людей, і це нормально. А наступним видом особистих кордонів є емоційні кордони. Це кордони, що пов'язані з почуттєвою сферою нашої особистості. І загалом порушення емоційних кордонів полягає у знеціненні почуттів іншої людини, знеціненні її переживань. І це може мати такий вигляд. Наприклад, шантаж. Наприклад, якщо ти від мене підеш, я зроблю щось із собою або з тобою. Приниження, жартики, такі, знаєте, неприємні жартики, відверто кажучи. Знецінення особистості. Коли людині кажуть, як вона має почуватись, типу тобі не варто переживати. Коли применшують вплив якоїсь події, типу це ж дрібничка, хоча звідки тобі знати, яка це для людини дрібничка чи ні. Газлайтинг, коли людину змушують сумніватись у своїй адекватності, типу ти себе накручуєш.
Там переобтяження емоціями або там надмірний вияв емоцій перед людьми, які до цього не готові, там вимоги поділитись чимось особистим, плітки про подробиці життя інших людей, або коли людина ділиться чимось особистим на занадто ранньому етапі розвитку стосунків, а також коли людина ділиться неприйнятною інформацією. Наприклад, коли людина, що була свідком страшних подій, розказує і змушує слухати про всю цю жесть. І саме за усіх цих причин ми наголошуємо на якості у побудові стосунків. Зараз розкажу, в чому суть. Адже якщо стосунки будуть мати таку якість, що доречним буде формулювання «у вас завелися діти від цього чоловіка», а не «ми прийняли рішення стати батьками і завести дітей». І якщо людині нема з ким ділитись наболівшим, то вона буде зливати це все дитині. І в цьому саме суть, бо дитина нікуди не дінеться, навіть у майбутньому. Тому що їй буквально з самого дитинства в лоб кажуть: ми з тобою міняємось ролями, тепер ти дорослий і маєш піклуватись про мене. Хоча дитина не готова до такої відповідальності і у майбутньому буде мати труднощі у власних стосунках, бо не можна маму зраджувати і віддавати свою енергію іншим. Тому дуже важливо якісно будувати стосунки зі своїм партнером і не зливати це все дитині. Також важливим пунктом у емоційних кордонах дітей є обумовлені стосунки. Тобто, коли дитина має заслуговувати любов, а інакше вона отримає лише холодність і неприйняття від своїх батьків. Необхідно розуміти, що саме батьки чи виконуючі обов'язки формують у дитину внутрішню опору, тобто розуміння про свою базову безпеку. Коли дитина отримує холод замість любові, то її базова потреба у безпеці порушена, а значить порушується і благополуччя її розвитку. Тому оцінки в школі, досягнення, вчинки дитини окремо, а любов окремо. Ще буде час і місце обговорити її помилки та допомогти пройти їй певні уроки. А наступним видом особистих кордонів – це сексуальні кордони. І це все, що стосується сексуальності, репродуктивної, статевої функції людини і її зовнішності у цьому контексті. Порушення цих кордонів може мати вигляд як неприпустимих доторків і відвертого насильства, так і коментарів щодо чиєїсь зовнішності, там висловлювання думок стосовно якогось там статевого потенціалу. Типу, в тебе такі широкі стегна, певно, купу дітей народиш. От не треба так робити, це неприйнятно. І також розмови про секс без згоди і бажання людини, жарти про секс без згоди і бажання людини, натяки на секс без згоди і бажання людини, примус до сексу без згоди і бажання людини.
А також поєднання емоційних та сексуальних кордонів, шантаж з метою отримати секс. Ну ж бо дай мені секс, чи ти мене не любиш? Або, звісно, також може бути залякування з метою там отримати секс. Ну і також до порушення сексуальних кордонів відносяться розмови про наші статеві стосунки з іншими людьми. Тобто це нормально, коли партнер просить нас не розмовляти про все це на людях або з іншими людьми, бо він хоче, щоб у нашому ліжку були він, ми та лікарі, якщо того потребує здоров'я, ну і інші фахівці, до яких ми вдвох звертаємося. І наступним видом особистих кордонів є інтелектуальні кордони. І це все, що стосується інтелектуальних здібностей людини. Порушення цього виду кордонів може мати такий вигляд: знецінення поглядів, знань, думок, дій, точок зору людини, кепкування над людиною через її погляди, коментарі стосовно інтелектуальних здібностей людини, повне знецінення авторитету людини через одну її помилку, чванство і зарозумілість на підґрунті власного авторитету, ну а також навішування ярликів інтелектуальних, типу «поводишся як дурень». Хоча людина не дурень, нащо так говорити? Ну, не дурень людина, не треба так говорити. І у стосунках з дітьми важливо пам'ятати про принцип природовідповідності. Тобто принцип, що передбачає вікові та інші особливості дитини і будь-якої людини. І приблизно через цей принцип молодшим школярам не дають задачі з фізики за 11 клас. А також саме тому не можна навантажувати дитину якимись проблемами, які вона ні розумово, ні емоційно не може потягнути. Тобто труднощі між татом і мамою мають бути між чоловіком та дружиною, і дитина не має допомагати їх розрулювати. А наступним видом особистих кордонів є духовні кордони. Це схожий на інтелектуальний вид кордонів, але цей вид стосується саме цінностей, світогляду, вірувань, релігійності тощо. Інтелектуальні і духовні кордони мають певну особливість. Чим різкіше і незграбніше ви висловлюєтесь стосовно інтелектуальної або духовної сфери людини, тим різкіше в неї активуються захисні механізми. Тобто це не означає, що людина накинеться на вас кулаками чи неприємними словами, але вона стосовно цієї теми тепер повністю налаштована проти вас і запевнити її в чомусь буде максимально складно. Натомість, через поступовість навпаки відкривається можливість її переконати. І навіть якщо вона не переконається все-таки, то таким чином можна буде зберегти усереднений градус розмови і зберегти стосунки у належній якості.
А наступним видом особистих кордонів є економічні кордони. Це все, що стосується грошових та матеріально-потребових моментів у стосунках. Порушення цих кордонів має такий вигляд: нехтування потребами дитини або партнера, який не заробляє, позбавлення фінансових засобів, маніпуляції грошима, позбавлення права голосу партнера, що не заробляє, залишення в безпомічній ситуації дитини або партнера, який не заробляє. Ну, тут все досить просто і зрозуміло. А наступним видом особистих кордонів є матеріальні кордони. І тут теж все досить просто. Це все, що стосується матеріальних особистих речей людини. І порушення цих кордонів може бути таке. Брати без дозволу речі людини, і при тому неважливо, наскільки це особисті речі. Тобто, якщо це не прокладки людини, чи не ліки там, чи ще щось таке, то це не значить, що це можна просто брати і чіпати. Користуватись речами довше, аніж було дозволено. Повертати речі у гіршому стані, аніж вони були взяті. Не повертати речі, якими нам дали лише тимчасово покористуватися. І також проявляти зневажливе ставлення до важливих для людини матеріальних речей. І стосовно матеріальних та емоційних кордонів є така цікава річ, що аб'юзери, коли вибухають і починають кричати та ламати речі, то вони ніколи не ламають своїх речей. Вони ламають тільки ті речі, що належать людині, яку вони, власне, аб'юзять. Навіть якщо це спільний, припустимо, посуд, то він його розіб'є, бо це ти його так хотіла і мріяла про нього. І якщо у вас є тварини, які належать кожному окремо, типу у нього собака, у тебе кіт, то він буде ображати і зневажливо ставитись саме до тварини партнера. А також цікава річ, що, як ви бачите, аб'юзери ніколи насправді не вибухають, адже вони помірковано зневажають тільки речі інших людей. Тому будьте уважні. І, звісно, як маніпулятивний засіб, людина може дозволити собі дійсно розійтися і з метою залякування партнера вона зіграє саме справжнє психування і буде взагалі все ламати і кричати. Однак також це може значити, наприклад, ураження нервової системи людини яким-небудь аутоімунним захворюванням, через що вона себе дійсно не контролює. Хоча насправді це також не є виправданням, а якщо ви ще й помічаєте певні закономірності стосовно того, які речі ламає людина, то тут жодних сумнівів бути не може. Тому будьте, будь ласка, у своїх стосунках уважні.
І останній вид особистих кордонів на сьогодні – це часові кордони. Це про те, як люди претендують на те, щоб займати наш час. І порушення цих кордонів може мати такий вигляд. Телефонні дзвінки або повідомлення, коли не сталося нічого надзвичайного в непідходящий час. Очікування, що людина допоможе або просто приділить увагу, кинувши всі свої справи, там навіть важливі, робочі, особисті, сімейні і так далі. Дзвінки у пізній час, коли загалом вже прийнято спати, або точно відомо, що людина спить у цей час, або в неї просто тиха година, в неї так прийнято відпочивати. Також прохання про надання безкоштовних послуг на неналежному рівні стосунків. Тобто ненормально допомагати дружині з її комп'ютером за гроші, але також ненормально допомагати усім підряд, там окрім близьких, без оплати взагалі. А також надмірні зобов'язання, тобто коли людині делегується купа роботи, без уваги до того, скільки часу і сил вона в неї займатиме. Ну і також довгі розмови з емоційно виснажливими людьми. І також поєднання емоційних та часових кордонів: якщо любиш мене, то приділяй мені увесь свій вільний час. Ну або хоча б підпишись, постав вподобайку, тисни дзвіночок. В описі також є способи для фінансової підтримки мого каналу. А на цьому все. З вами був Віктор. Ми скоро знову побачимося і до побачення.